Йду по околиці ранішнього міста. Ну, тут місто в місто переходить. Отако буде 5 кілометрів вперед. Міста, міста, міста. Що для саратців? Що тут? Ну що тут з гадюшником? Як тут рівнять з гадюшником? Оці, вибачте за слово, бляді саратські, всі їздять в Германію, всі тут бувають. Але на їхні крошечні мозги нічого це не впливає. Вони крадуть, сруть і воняють. Це в Сараті. Отут пахне, я йду, пахне. Ну, розумієте, от бачите, скільки машин. Але пахне. Там якимись квітами, там бузиною, там печуть якісь пончики, пірожки. Ну, кругом пахне. Я взагалі тут смороду не чув. А в Сараті виходиш на поріг і вже смердить там говном свинячим. Чи в центрі там райчевий шоблом тим. Ну, смердючник, гадюшник. Що було гарне, все порізали, поламали. Попробуй тут в Германії хоч одне дерево зріж. Та тебе тут роздеруть на куски. А те гівно зарянське покрало вже, погризло половину дерев. Не хватає їй украсти на дорогах, на асфальті. Дивіться, який тут асфальт. Тут такого от ремонту, як в Сараті, геть немає. Там запшикали отими пшичкачками. От, і мільйони. От, видно, що ремонтують, видно латки. Ну, дуже мало, дуже мало, але є. От, а тротуари, дивіться, які тротуари. Куди не йдеш, я тут вже ходив довго і нудно. І я взагалі не бачив, щоб не було якихось тротуарів, чи що. Кругом все, мало того, дивіться, які широкі. Це щоб на велосипедах їздили. От, тут знаєте, скільки на велосипедах їздять? Прямо отака Германія, отака. Дивіться. Дивіться, не зашмигана, бо тут люди, розумієте, люди, а не те заранське бабо-чудище, брудне, смердюче, яке із-за своєї жадності утратило будь-яке людське чи жіноче подобіє. Свиня на троні. Свиня, справжня свиня на саратському троні. Смердюча, брехлива, огидна. Оце така ваша влада. І це її оточення. Я дивлюся на них, ви знаєте, і мені смердить. От в буквальному смислі смердить. Ну це така. От. А у вас як? Як ви подивитесь на свиню, що вам пахне? Хіба що на зарізану і пожарену, посмажену. Отаке, панове сараці, дивіться. Це Германія, Німеччина, чиста, вимита. От, і що тут говорять, що тут важко жити.
Не знаю, для Райчевої було б важко, бо тут її руки подрубували б за те, що краде. А для тих, хто чесно працює, тут не важко жити. Дивіться, скільки авт і які авти. Всі нові, нові, розумієте? Тут на гавні ніхто не їздить. От, нові, хай дешевші, хай дорожчі, але нові авто. От. Всі живуть в гарних будинках. Дивишся на великий будинок. На Сараті там величезний будинок живе вор із воровкою, ну, то з подругою, жінкою. А тут великий будинок, це живе власник і здає. От я тут бачу, здають, здають, здають. Ніхто тут не займає так багато. Ну, 3-4 кімнати це максимум мільйонер там займає. А остальне він здає. От. І взагалі, отут вчора я зустрічався з мільйонером, скажімо так. От. Так. Вибачте за слово, в нього в Сараті <laughs> куди крутіше машини, ніж той мільйонер. Да. І, скажімо так, ну, чиновник якогось досить високого рівня. О, досить високого, розумієте, такого в масштабах державного. У нього все по-простому, все нормально. Без всяких. Отака. Отака. Німеччина. Поля засіяні, корови ходять. Ну от іду і, розумієте, абсолютно навіть уже не чекаю якийсь поганий запах. Все чисте, все пахне. Це при тому, що доща тут пару днів не було, як мінімум. От, і нічого тут не змило, все тут як було, так лежить. Все, буду далі знімати.